Привіт, дорогі підписники та глядачі, і такий несподівана штучка. Ми продовжимо грати, подивимося, там є ще два фінали. Один, типу, той, який би мав бути, прям, що ми маємо вбити монстра, а другий поганий, там, де ми з монстром вмираємо. Тому ставте вподобайки, коментуйте, не забудьте підписатись, якщо ви новенькі, поставити дзвіночок і хочете, можете підтримати мій канал. Або ніц. Підтримайте ЗСУ, там в описі буде як, що, до чого. Тому давайте підемо глянемо. А, так, дивіться. Знайшов я українську локалізацію. Так, на кінець я знайшов аж. Ага, ми можемо... Так, коротше, нам це не потрібно. Скільки в нас патронів, зараз я гляну. Цьому. Ну, нам буде хватити один патрон. Побачив я, що там є різні фінали, прочитав і подумав, чому не попробувати. Вставай. І біжимо пробувати. Нам, ну, я передостанній сейф взяв, через те, що нам би було потрібно ту ляльку. Бо аби його відволікти, тільки так можна його вбити. Так, воно там зламалося. Він де там? Давай ходи, часу нема. Тут за 10 хвилин хочемо.
Ага. І все так просто. Окей, давай, вбий мене та й. Добро, добро. Що ж, от ми зараз попробуємо зробити добру кінцівку, ту, яка би мала бути. І от. Beastmaster. Тут починають, ну, таке. Ми тут тоді ставили це, аби пройти, і все. Це все, що міняється тут. Це справжня, типу, кінцівка. Ну, ми стаємо, там далі те саме, нічого не міняється, просто тут не виходить наш друг Ламберт. Чи як він так, Ламберт, походу. Коротше, монстрик. І все. Ну, так само закінчиться. Тобто ми просто вбиваємо свого друга, типу, може, щоб він. Але суть яка, що через нас, типу, через те, що ми дали ту воду, але ж ми не знали, що та вода така, тому нам в коментах навіть написали, що, типу, як буде жити наш герой. Та наш герой не знати, чи ще виживе після німців. Тому зараз попробуємо ще іншу кінцівку, це погано вона. І добре.
Тому зараз будемо там, я вам покажу. От ми зараз зробимо погану кінцівку, але я читав, що це типа неофіційна кінцівка, і воно не показує прям, що це кінцівка така. І це погано. Зараз самі побачите, може догадаєтеся, що це саме таке. От ми, типу, попадаємо в портал. Тут ми не зразу вмираємо. І хоп. Типу нічого. Якщо ви не поняли, що це, ну ви не дивилися, можливо, інші частини, там в першій воно більше показувало, то ця червона штука — це практично це тінь. Тобто ми попадаємо в цей портал, і тут ми появляємося десь, і ця тінь нас просто вбиває. Ну, це все. Це, типу, ніби як погана кінцівка буде, щось типу того. Ще можна спасти того в'язня, який там сидів. Треба просто відволікати монстра, можна стріляти в нього, гранату кидати, поки він не втіче зовсім взагалі, типу. Ну, і ви просто потім, ну, забираєте те, що вам треба, там, де цей в'язень, закриваєте двері, і, типу, вам потім досягнення прийде, типу, там, спас, ну, цього. Тому це все. Надіюся, ну, я вам щось нове показав. Ну, це не зовсім таке прям, що... Але я думав, якщо я вже проходив, типу, треба, ну, показати всі фінали. Ну, оцей, той, що там, де ви монстра вбиваєте, це офіційний фінал. Типу, ну, це справжній фінал, який би мав бути. А оцей другий, ну, це не такий фінал, типу, кінець, який би мав бути, але, ну, це все рівно щось. Типу, можна сказати, що це третій, але це, ну, не такий кінець прям. Тому, якщо хочете дізнатися, ну, де я взяв це і, ну, українську локалізацію, то можете написати, або я просто кину в описанні під відео, типу, де можна її скачати, якщо ви не знаєте. І що ж, та нічого. Я дякую за перегляд, надіюся, вам сподобалося. Підтримайте мій канал вподобайками, коментуйте, скажіть, як вам це мав бути справжній фінал. І підписуйтеся, якщо ви нові, не забудьте поставити дзвіночок. І якщо хочете ще підтримати донатом мій канал, там буде під описі, і підтримайте ЗСУ, теж буде під описі. Я би хотів ще поставити, ну, за Херсон, типу, якщо ви хотіли би донатити, але я прямо офіційно не знаю, типу, то і не хочу ризикувати, щоб потім не було якихось проблем. Тому Маєте можливість донатити ще за Херсон. Там є ті, хто допомагають людям, хто їде, там забирає їх, або тваринам теж є офіційна, типу, сторінка, там можна донатити. Тому дякую всім. До наступного відоса і всім пока.